Тернопільський авторинок, на продажі Peugeot триста сім S W, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і шість дизель. Автомобіль по документах семимісний. Е, Так, е, вся детальніша інформація. Е, Так, є три ключі, розхід чотири з половиною літри, е, номер телефону. Е, Так, автомобіль на ось таких титанах. Е, Покажу зараз салон. Е, Так, є передні, задні склопідйомники. Е, Так, е, сидіння у нас йдуть чехлах, е, також є панорама, п'ятиступінчата коробка передач, є е, клімат, е, також доставили ось таку мультимедіа, дуже гарно дивиться. Е, так, позаду е, ось такий вигляд має. Е, так, тут можна доставити е, два сидіння, і автомобіль виходить у нас е, сімейний семимісний. Кого зацікавило дане Peugeot, хоче більш детальніше інформації, е, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону. Автомобіль, нагадую, е, один і шість дизель і номер телефону для зв'язку з продавцем.